Електронні книжки давно перетворились із простих читалок у багато чи хоч би кілька функціональні пристрої. Вони навчились ходити в інтернет, програвати музику, перекладати на кілька мов і ще багато чого іншого. Але здивувати може лише щось зовсім нове. Наприклад, можливість читання тексту книгою з самої себе. Первістком, який освоїв таку функцію, стала електронна книга PocketBOOK Pro 602. Вона може сама прочитати вголос завантажений в неї текст. Читає вона російською, англійською та французькою мовами.
Вечером и ночью ему приходилось видеть вылетавшие из окна огненные шары.
Окрім цього ексклюзивного навороту, книга також може похвалитись всіма іншими функціями сучасної електронної читалки. Це й понад 25 вбудованих словників Ебілінгво, і можливість виходу в інтернет, перегляду фотографій, MP3-плеєр, ігри, масштабування тексту та інше. Книга має 6-дюймовий екран на основі технології E-Ink. Навантаження на очі людини під час такого читання аналогічно звичайній паперовій книзі. Переносити інформацію можна як через мікро-USB-порт, так і через Wi-Fi. Є слот для карток пам'яті. І все це вмістилось в корпусі з вагою у 255 грамів.